Щоп'ятниці у ЦУМі галерея вітань на радіо Аверс для всіх бажаючих. Напередодні Міжнародного дня друзів говорили саме про найближчих товаришів.
Краще мати один або два друга, але бути впевненим тим, що вони тебе, ну, ніколи там не підставлять, але зможуть прийти на допомогу.
Я б довіряла більше подрузі, так як, ну, я так з хлопцями не сильно так люблю спілкуватися, а от дівчині я можу довіритись, так як вона, ну, зрозуміє мене більше.
Коли ти бачиш, що захоплення дійсно співпадають, то зразу з'являється цікавість до людини і до спілкування з нею, і, звичайно, так зароджується дружба. Іноді друзями стають ті, ким тебе звела доля по обставинам. Ну, наприклад, шкільні друзі. Ми ж їх не обираємо.
Коли ви живете з, е, і з сусідами, да, і вже три роки, то типу стають як друзі, а не сусіди.
Пара Артур і Анна розмірковували, чи буває дружба між хлопцем і дівчиною.
Дружба, вона є і між хлопцем, і між дівчиною. Навіть є власний приклад. У мене є подруга, навіть дві подруги, з якими я дружу близько сімнадцяти років вже.
Дружба між чоловіком та жінкою є. Головне, аби їм було комфортно разом спілкуватися. У мене, коли я була меншою, у мене також були друзі-хлопці, і от я зараз старша. У мене залишився, на жаль, <laughs> лише один друг.
Каріна завітала до галереї з донечкою Домінікою.
Має бути і подруга, з якою вона може поділитися, але не все розказувати подрузі, але розказати мамі, бо мама це буде тримати в секреті, а подруга може інколи зрадити.
Марія переконана, найкращі друзі родом із дитинства.
Я заводила подружок в школі ще, так само через друзів познайомилася з іншими людьми, і так заводжу друзів. Сіла до подружки і зразу подружилася.
Тема наступного ефіру – Міжнародний день батька. Тож завітайте до галереї вітань на першому поверсі ЦУМу у п'ятницю з шістнадцятої до вісімнадцятої години.